Кіно просто неба показували на Черкащині. У селі Водяники, що на Звенигородщині, організували показ фільму «Кіборги». Захід відбувся в межах проєкту «Кіно заради перемоги».
У дві тисячі двадцять першому році ми стартували як кіно «Просто неба». З початком війни змінились сенси, змінилося бачення, і саме тому наш проєкт ми переіменували в «Кіно заради перемоги». Бо зараз, мені здається, всі зусилля, все, що ми робимо, все відбувається заради спільної перемоги України.
Для дітей організували показ мультфільму «Микита Кожум'яка».
Дуже сподобалось, дуже все красиво. Дітям весело, безплатний ком- попкорн, вата нам сподобалась, да?
З початку національного туру вже відбулося близько тисячі триста кінопоказів. У Водяниках показали фільм «Кіборги». Ця стрічка про початок російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році, оборону Донецького аеропорту. Крім того, презентували проект «Культура версус війна», мета якого – донести правду про сучасні події в Україні.
Культура – це не просто зброя, це зброя масового знищення. І це теж наша зброя, і вона не менш потужна, ніж гармати.